Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ. Новини твого міста». В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Інтерв'ю з Андрієм Шипко. Якою нардеп бачить роботу Верховної Ради восьмого скликання? Як Нікополь справляється з негодою? Нікопольводоканал продовжив період повірки лічильників води до 1 квітня 2015 року. Тепер про це та інше більш детально. Відбулось перше засідання Верховної Ради України восьмого скликання. Наш округ в парламенті знову представляє Андрій Шипко. Нардеп розповів, якою він бачить роботу парламенту, які законодавчі рішення, на його думку, треба приймати, та поділився своїм відношенням до коаліційної угоди. Далі вашій увазі коротке інтерв'ю з Андрієм Шипко.
Продовжимо наше спілкування з народними депутатами України. І поряд зі мною Андрій Шипко, народний депутат. Пане Андрію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Пане Андрію, восьме скликання, працювали в попередньому скликанні, йшли по округу, обралися, побачили нових колег, нові обличчя. Яким чином на сьогодні бачите роботу парламенту? І, можливо, от я пам'ятаю, ви працювали в комітеті з питань охорони здоров'я. Сьогодні є у нас багато поранених, багато людей, яким треба допомога, які беруть участь в АТО. Які законодавчі рішення треба приймати через парламент?
Дякую. Я хочу привітати, по-перше, весь український народ. Сьогодні перший день працює Верховна Рада, і все наше суспільство дуже покладає великі сподівання на нашу роботу. І це велика відповідальність саме на кожного народного депутата. Я хочу передати вітання всім своїм землякам, які оказали мені довіру. Це ми, Дніпропетровська область, місто Нікополь, Орджонікідзе, Нікопольський район. Хочу сказати, що я працював і буду працювати, подав заявку працювати в Комітеті Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Ну і хочу сказати, що в сьомому скликанні було напрацьовано дуже багато законопроєктів. І спільно з експертами з Європейського Союзу, з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, це такий основополагаючий закон, це нова редакція закону про лікарські засоби. І саме найголовніше, що потрібно зараз вводити, це підтримати цей законопроект. Він вже пройшов слухання і в комітеті з питань охорони здоров'я. Я думаю, це перші кроки, які ми будемо робити, коли вже буде перше засідання Комітету Верховного Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Ну і особисто я хочу побажати нам єдності, що ну, нелегкі часи переживає наша держава. І найголовніше, коли ми один одного почуваємо, можемо поважати, можемо самі особисто показати приклад, як треба відноситись толерантно і підтримати, щоб народ відчув, що ми єдине суспільство. Ми представляємо різні території нашої великої держави, а це єдина соборна, незалежна наша держава. Я бажаю, щоб завжди з нашим народом було Боже благословіння. І від себе, і від своїх колег я спілкувався, всі настроєні на таку щиру, відкриту співпрацю.
Дивлячись на коаліційну угоду, вона вам близька по духу і змісту. Тобто ви готові сьогодні працювати в більшості, входити до фракції, писати заяву до тих сил, які представлятимуть парламентську більшість, коаліцію у Верховній Раді України? Чи все ж таки щось не подобається і більше хочеться пропонувати альтернативи, можливо, іноді і критикувати і парламент, і Кабінет міністрів, очевидно? В опозиції чи в більшості будете працювати?
Мы объединились, депутаты, я думаю, у нас будет депутатская группа, как вот и была, которая представляет мажоритарщиков Украины с разных областей. Это люди, которые прошли полностью не одни уже выборы, им доверяют люди, они ждут. Мажоритарщик – это тот человек, который действительно, его люди знают. Он был, он знает проблемы своих территорий. Поэтому мы приняли такую позицию, что мы будем поддерживать и курс президентский, и поддерживать направление работы Кабинета министров. Наша задача – принести на территорию те и воплотить те чаяния, которые люди от нас реально ждут на сегодняшний день. У меня Никопольский район находится на территории Каховского водохранилища, а практически вопрос водопостачания в село не решен. Понимаете, есть большая речка, большое водохранилище, а воды у людей нет. Поэтому вода, медицинское обслуживание, вот те необходимые вещи, которые люди ждут, чтобы мы сделали реально, с первых шагов начали трудиться, ну, трудиться правильно, честно и главное, чтобы люди это ощутили.
Дякую вам за розмову. Нагадую, що це була думка Андрія Шипка, народного депутата України.
Нікополь справляється з негодою. Роботи з очищення доріг розпочались о 5 ранку 29 листопада. До прибирання та посипання доріг і тротуарів залучено більше 15 одиниць техніки. Особливу увагу приділяють головним магістралям міста і вулицям, якими проходять маршрути руху громадського транспорту.
Проте ожеледиця на дорогах встигла накоїти лиха. У понеділок вранці на переїзді занесло фуру. Вантажівка перекрила все дорожнє полотно. На місці працювали комунальні служби. За даними Державтоінспекції, серйозних аварій за вихідні не сталося. Міськводоканал пішов на зустріч людям. Справа стосується повірки лічильників води. Мешканці приватного сектору не задоволені тим, що ця кампанія розпочалась саме зараз, взимку. З цим питанням люди навіть прийшли на позачергову сесію Нікопольської міської ради. Там і дійшли згоди з представниками міськводоканалу. Яке ж рішення задовольнило народ та чи буде проводитись повірка лічильників? Про це далі в сюжеті. Кілька десятків мешканців приватного сектору завітали на позачергову сесію Нікопольської міської ради. Люди обурені. Саме зараз, взимку, міськводоканал розпочав кампанію повірки лічильників води.
Ми люди всі патріоти своєї країни, ми законопослушні, ми розуміємо, що потрібно ці щотчики провіряти, але потрібно було ще з весни дати людям шанс, щоб люди мали время зібрати ці 600 гривень, які потрібно на провірку, 147 зняти, 156 поставити, пломбу, 120 провірити і по повному тарифу за місяць, якщо прописана одна людина, 8 кубов – це 32 гривні, якщо троє – 96.
За словами заступника начальника Нікопольводоканалу Олександра Полуботька, необхідність проведення кампанії з повірки лічильників обумовлена тим, що в місті більше 13 тисяч приборів обліку води, які не проходили перевірку протягом 10 та більше років. Точність таких приборів під великим сумнівом. Та все одно підприємство пішло назустріч мешканцям.
Все, кто сейчас не готов или не может сделать поверку, он письменно обращается в водоканал с просьбой продлить срок поверки до 1 апреля.
Чудесно.
И пишет только письменно, если этот абонент свое обязательство до 1 апреля не выполнил, то ему делают перерасчет, и с той даты, когда вам необходимо было, например, 25 декабря сделать, вам с декабря по 1 апреля начисляют норму.
Тож мешканці міста мають написати заяву до міськводоканалу з проханням відстрочити повірку. До 1 квітня 2015 року вони мають провести демонтаж, повірку та монтаж приборів обліку води та звернутись до міськводоканалу з проханням провести опломбування лічильників. Без грошей в кишені. В Нікопольській загальноосвітній школі номер 4 ввели електронні картки, за допомогою яких учні можуть розраховуватись за харчування в їдальні. Таким чином школярів привчають до життя в сучасному суспільстві, де електронні гроші поступово замінюють паперові. В двох школах міста, 20-й та 4-й, в минулому році впровадили пілотний проект «Фінансова грамотність». Його мета – навчити дітей життю в сучасному суспільстві, де на заміну паперових грошей приходять електронні, знати специфіку роботи банків та користуватись її привілеями. Наступний крок, який зробили на базі 4-ї школи, дали можливість старшокласникам розраховуватись в їдальні електронними картками.
Що вигідно, що батьки перевели ці гроші, Дитина, як кажуть, купила собі їжу на певну суму, батькам прийшла смс про те, що гроші витрачені і що саме на їжу вони потрачені, а не на щось інше. Зручно те, що якщо, наприклад, класний керівник захворів, то діти самі харчуються. Класний керівник старших класів у нас позбавлені того, що вони збирають гроші, вони не збирають гроші.
Для учнів четвертої школи, що розраховуються за обід електронними картками, банк підготував ще й приємний сюрприз. Серед усіх транзакцій рандомним методом визначатимуть картку, на яку банк в якості подарунка буде повертати вартість обіду. Практика впровадження електронних карток в школах і вигідна, і корисна, впевнені банкіри.
Представьте себе, насколько гигиенически правильно, когда дети одними и теми же ручками берут деньги, а потом пирожок и едят. Они не берут деньги в руки, они не могут эти деньги потерять, они не могут эти деньги, у них никто не может забрать. Это тоже сохранность, скажем, их финансового ресурса. Поэтому это удобно со всех сторон. Нам только надо привыкнуть жить по-новому и рассчитываться во всех торговых точках так, как это происходит в Европе.
Школярам ідея розраховуватись картками сподобалась. Це просто та зручно, кажуть учні.
Нет проблем с деньгами, нет такого, что у нас воруют деньги. Сейчас мы все ведем сами, у нас свой контроль денег, мы сами рассчитываем, что мы покупаем, сколько оно стоит, у нас есть чеки, мы представляем родителям, они больше за нас не волнуются, как бы наши деньги, ну, в безопасности.
В четвертій школі електронні картки планують ввести для учнів сьомих та восьмих класів, а з нового року і для п'ятих та шостих класів. Подібну програму хочуть запровадити ще в 15 та 20 школах. Головна умова – не менше 100 учнів у навчальному закладі повинні мати електронні картки «Юніор». І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером 638 479 та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. Розшукується зникла Любов Лагода. Нікопольським МВ ГУМВС України в Дніпропетровській області розшукується безвісно зникла громадянка Лагода Любов Юріївна, 1989 року народження, яка 23 жовтня близько 18 години пішла з дому та по теперішній час місце знаходження її невідоме.
Дівчина була одягнута у коричневу куртку, колготи чорного кольору та чорні чоботи. Якщо вам відома інформація про місце перебування зниклої, прохання повідомити до найближчого підрозділу органів внутрішніх справ або за телефонами 066 034 98 91 або 095 538 05 44. У вівторок 2 грудня вночі мінус 9, мінус 7, вдень мінус 7, мінус 6, атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 83%, хмарно з проясненнями. У середу 3 грудня вночі мінус 8, мінус 7, вдень мінус 6, мінус 5. Атмосферний тиск 770 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 76%, хмарно. У четвер 4 грудня температура вночі мінус 10, мінус 8, вдень мінус 8, мінус 5. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 83%, хмарно. У п'ятницю 5 грудня температура повітря вночі мінус 11, мінус 10, вдень мінус 8, мінус 6. Атмосферний тиск 767 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 77%, хмарно. У суботу 6 грудня вночі мінус 7, мінус 5, вдень мінус 2, плюс 1. Атмосферний тиск 763 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 68%, ясно. Є питання з нерухомістю, звертайтесь до Бюро технічної інвентаризації. Наші послуги – технічна інвентаризація об'єктів нерухомості, паспортизація будівель і приміщень, консультації та експертні оцінки майна при успадкуванні, даруванні, продажі та обміні. Телефони 312 24, 313 20, 066 640 20 80.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, 372.